Алоха, шукачі пригод! Пам'ятаєте телепорти у старій трилогії, де вони грали ключову роль? Так от, у новому сталкері вони також є. І зараз деякі з них я вам покажу. З вами, як завжди, Сет. Поїхали! І перший і найбільший з них, я думаю, ви його усі бачили, який знаходиться прямісінько на ростку. Ось він який. І давайте ми перевіримо, куди ж він нас перенесе. А? О! Ага. І переносить він нас кудись до сховка. До речі, в якому лежить флешка для шолому сфера М20. Другий телепорт, який я хотів показати, знаходиться на градирні. Ось, біля вогняного смерча. І, до речі, більш детальніше ви можете дізнатися, ось десь тут з'явиться підсказка. І цей телепорт переносить нас на самісінький верх градирні. Третій телепорт, який я хотів показати, знаходиться на межі Ростка та хімзаводу, прямісінько на перехресті залізничних шляхів. І, власне, сам телепорт знаходиться ось в цій будівлі. Але, щоб сюди дістатися, нам треба у будці залізничника знайти ключі. Ага. Аномалія і ось ключі. Відчиняємо двері і опиняємося всередині одного з вагонів. І тепер нам треба обережно, ось так, потихеньку. Тут аномалія. Тут іще одна аномалія. Зверніть увагу, тут у нас щури. Так, швиденько, швиденько. Ай, зачепила. Ну нічого страшного. Дивіться далі. Тут у нас тушкани. От. Хе-хе. Не забувайте про те, що тут, ага, ще один ось. А можна було б його і не чіпати. Але ж. Йдемо далі. Ага, аномалія ще одна. І ось тут іще один телепорт. Ух. Ух-ху-ху-ху-ху. М'якеньке приземлення, так? До речі, це те місце одного із маленьких квестів. До речі, цей квест я також знімав. Ось тут буде посилання. І я думаю, що тут уже зрозуміло, що ось так униз, але обережно, тому що можете відскочити не туди. І ось так, ага, оп. І що ми можемо бачити?
Гарне місце для відпочинку. Тут у нас якесь КПК. Оце вже дійсно висота пташиного польоту. Я ж казав, що краєвиди тут не гірші, ніж вдома. Я досі попереду. Я досі попереду. Хто це такий? Отже, помилувалися видами і повертаємо назад. Ок, знову підкинув. І ось тут у нас лежить броня ПСЗ-320В конвой. А за ним лежить сховок з якимось рандомним лутом. Наступний телепорт знаходиться на кордоні, власне, на горі залізничного мосту. Дістатися до нього досить легко, головне дивитися під ноги. Оп, і ми опиняємося зверху моста. Тут нічого досить важливого немає, просто сховок з рандомним лутом, деякі мертві шукачі пригод. І мені оце цікаво, від чого ж вони померли? Чи від голоду так і не змогли спуститися донизу? Чи може їх тут розстріляли, а може аномалія, яка вбила? Хто зна. Щоб обережно спуститися, треба тихенько спочатку зістрибнути ось сюди, а потім, власне, на дах оцього потяга. Але не поспішайте звідси йти, тому що саме у цьому тепловозі, ось тут всередині, знаходиться сховок із збільшеним магазином до АР-416. Далі, коли ви потрапите до Прип'яті, можете погуляти тут. Ось біля школи є 4 таких багатоповерхівки. Нам потрібна саме перша. Заходимо. Піднявшись по сходах, проходимо ось у цю квартиру. Угу. Тепер сюди, ага, ось бачите, ось телепорт, власне. І через балкон перестрибуємо. Оп. Ага, опинилися десь на кухні, в якійсь квартирі. І тепер зверніть увагу, що ми вже знаходимося зовсім в іншому будинку. Тепер проходимо ось сюди, звертаємо увагу на зачинені двері. Ключі від тієї кімнати знаходяться поверхом вище. Ось у цій квартирі. На столі. І, до речі, ви тут походіть, пошукайте, тут може бути багато корисного. Отже, тепер відчиняємо ці двері і ось телепорт.
Ага, перекинуло нас у чергову якусь кімнату. І тепер, як бачите, уже в іншому будинку. Тільки тут одразу будьте напоготові, тому що тут є зомбовані. Ось і другий. Далі виходимо ось на цей відкритий балкон. Так, небезпечно. Але ось є тут телепорт. І на цей раз ми опиняємося на даху одного із цих будинків. А все ж таки гарний краєвид, чи не так? Майже 50 тисяч людей у 86-му році були змушені покинути це місто. І тепер давай подивимося, що ж тут є цікавого. Спускаємося ось сюди, і тут у нас Алекс Технологія. І біля нього лежить гвинтівка Дніпро та набої. Ну і як же без стрибка віри? О! О, дивіться, у нас були глядачі. І ще я знайшов цілих три схожих на телепорт аномалії у рудому лісі на складі контейнерів. Ось дивіться, ось один, ось другий і ось в оцій будівлі третій. Я навіть пробував у них стрибати, але дивно, чомусь не розбився. Але нічого так і не вийшло. Я навіть зміг пробратися всередину цієї будівлі, але третій також ніякого не дає ефекту. І, можливо, я помиляюся, і це не зовсім не телепорти, а може є якийсь квест, який їх активує. Не знаю. Ви напишіть у коментарях, хто знає. Це усі телепорти, які я знайшов. Якщо ви знаєте, де я ще, пишіть обов'язково у коментарях. Я їх читаю. А наразі це все. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписка. А я з вами прощаюся. До наступного разу. Бувайте!